Яке найважливіше питання у вашому житті? Питання, з яким не може за своєю важливістю зрівнятися ніщо інше, це куди ви потрапите після смерті. Чи опинитесь в раю, оточені любов'ю, радістю, умиротворенням, чи перейдете з життя в місце мук, жалю та нескінченної скорботи. Деякі кажуть, що ви просто перестанете існувати, повернетесь до небуття. Проте нові відкриття фізики підтверджують, що матерія не зникає, але, змінюючи свої властивості, перетворюється на світи відмінної від нашої Вселенної. Сучасна наукова революція підтверджує існування життя після смерті та підриває основи матеріалізму. Відповідаючи на запитання, де я опинюсь після смерті, ми торкнемося історії, заснованої на реальних подіях. Головні герої продовжують відчувати, бачити, чути, говорити, рухатися, незважаючи на те, що вони давно померли. Один з цих безіменний герой – це багач з Біблії. Не секрет, що серед нас немає таких людей, які були б надто великими чи багатими, щоб не померти. Помирають усі – царі, президенти, геніальні вчені, філософи, актриси, рок-зірки, спортсмени, лідери людства найбільше. Винятків перед смертю немає. А після смерті що чекає на нас там? Якщо вам цікавить відповідь на це питання, я запрошую вас приєднатися на духовне спілкування у неділю о 12 годині. Якщо вам цікаво, пишіть мені у коментарях.